З вами Maxim X, і сьогодні це буде гриф шоу. І я буду продовжувати грифити оцей дім. Я тут вже один сундук з гриферів, бачите. Я викопав ямку, все зробив, оцей сундук. А тепер я буду це от пробувати. Блін, чуть-чуть ключ. Через то честь немає. Тут зможу інтересно поставити? Да. Так. Для початку робимо таку технологію. Ламаємо це. Ламаємо. Все, приват автоматично зрушив. I P сервера я не буду давати. Повірте, тут мало що грифів. Так, ставимо такі довгі, обов'язково довгі. І відправляємо нашу путь. А тепер тупо чекаємо. Будемо дивитися, чи нікого не зайшов на сервер. Окей. Опа! Я тепер багатий. Може, кстати, я хочу собі золотий дім пол в хаті зро- в домі зробити. Кстати, я сундуки зможу переміщати. Бо я для свого дому хочу поставити так, щоб ніхто мене так само не зміг згриферити. Ого. Yes! Я попав на дуже класно. Ну, я говорю, я цей сундук вже грифер. Поза кадром. Це моє перше грифер шоу, то не судіть. Опа, буде ферма. Я на цій фермі, ну я на цьому сервері розвинусь і буду робити ачівки. Потім до мене буде приєднуватись друг. Вибачте, що ця серія трохи залагає. Да, тут ще було фаду. І в землі. Ну окей, я поки що до дому. Надо відійти чуть. Це задовбали.
Ай, ну добре, пішком дойду. Що мені буде? Кстати, це я дім не запривачений за привата. Вона заспавнився. Тварь заспавнилась. Ще й лагучі башню. Фу. Мені тут надо факела поставити. Бо тварь спавниться. Ок. Хоч таке факел носить. Все. Хоч велику територію освітив. Все, ми проснулися. Це я говорю, мій тимчасовий дім. Кладу всі вещи в сундук. Уф. Покладу, які вещи мені понадобляться. А, сундук з воронкою там. Ну окей, відправляємося в той будинок, і це буде грифер шоу. Це моя перша серія, но по грифер шоу. Я построю будинок і буду знімати тут обзори всякі. Ну, може, зроблю на пародію на короля ачівок. Опа, а це мені вже нравится. Угольок. Нічого.
Окей, поки що подивимося. Чекаємо, розлагається. Я вже типу найбагатший на цьому сервері. Походу. Ну, крім адміна. Надо, конечно, дуже следить за чатом, бо вдруг пацк возродиться і тебе ззаді замочить. Все ресурси для дому набувають цей дуб. Я з нього буду строїти офігенніший дім. За чатом надо обязательно следить. І списками игроками, коли я не слежу. Я сам буду. Уявляю, як ти. Окей. От би якби можна, типу, в сундук подивитися, а так взяти і відкрити. Блін, тут більше якісь стартового мусору. Да. Опа, забрав. Блін, а. Мене антиквар скоро заповнить. Мусор. Окей, візьмемо ще це і підемо. Yes. Вийшло. Складемо найцінніші вещи. І мусор, конечно ж. Ну, це, конечно, мій друг дім не запровадив. Ну, і- а це його сундуки. Ну я їх гриферити не буду. Ну, все-таки ж друг. І тим більше не можу. І не буду. Окей, все. Стоп. Блін, забув хліба. І землі трохи.
От. Я буду знімати. Ну, я обновив майн. Це вже можна сказати. Ну, коротше, той майн я пробував зробити з обичною ліцензією. Ну, коли ми, ну я це все поки що пробую. Коли в мене вийде, я знімлю відео, як зробити з піратки ліцензіонку. Блін, я майже був і збилась. Ей! Де? Ну вже воно в сундук пішло. Залагало. А ну-ка, я вийду з сервера і заново зайду. А, я ще тут нас залагало. Алілуя. Я вже так перелякався, зараз прогрузиться. Вроді там. Я реально так прилякався. Залагало, почекаю. На цьому сервері нічого, крім таких живих мобів, загрози немає. Сподіваюсь, мене не забанять. Ну, якщо спалять, звісно. Це вже добре. Ігри. Фух. Ну реально, я багатоповерховий зроблю. Чи ні? Ну. Ну, за що алмазну зробити броньку? Кстати, я досі в цьому скині на бритого мужика. Чак Норріс на пенсії. Та скільки це рейсів?
Якщо було ще полезно. О, стоп, це я зробив. Ну і попригнув. Так. Опа. Пішло на голову. Бувало так, що я вийду, зайду і знов. Ну окей, ми опустошили тут. Так. Тепер головне закрити все. Щоб не було видно гриферства. Це я завжди роблю. Надо ще булыжник. Так, тут дирку, звісно, не вийде поставити. Та прийдеться з поршнями працювати. А буде маленька проблема. Так. Забув редстон факела. Все забираємо. Тут. Вони тут сліди і додому. Поспимо і на слідуючий день ми отримаємо останній сундук. Останній. Так. Беремо красні факела. Ще заставимо дирку. Опа. Готово. Все. Я вже навіть видам прозвище такий гриф. Ну що, реально, я тихо все працюю.
Там ще був дуже офігенний домик, але його дуже важко гриферити. Значить, там опитний гравець. А всі помнять, опитні гравці це погано. Навіть і проти гриферів. Тепер починаємо. Що нам треба? Що лишилось? Лише цей сундук. Тепер готове найголовніше. А я кірку не на яке руками по Сибіру. Оп. О, ну да. Що тут? А, а тут що є? Що, реально? Я зря працював? Кстати, тут ще щось є, типу печки. Ай. То почав потратив. І ламав камінь. Ну, вибачте, трохи прихворів. Так. Так. Так, Максим забіжу редстоун. Да.
Опа. Все, цей дом готовий. Дом попався. Фу, з вами був Максим. Всім пока.